Вітаю всіх, хто з Еспресо. Я Анна Єва Мельник. Разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. В Стамбулі почалася зустріч української та російської делегацій. Переговори відбуваються за участі Туреччини, повідомляють в ем зе ес. Україну представляє міністр оборони Рустем Умєров, а також перші заступники керівників ем зе ес, ес бе у, ГУР та інші учасники. Російську делегацію очолює Володимир Мединський. У дві тисячі двадцять другому він вже був головним переговорником від Російської Федерації. Також присутні заступники міністрів закордонних справ і оборони та представники Генштабу.
Президент України Володимир Зеленський вчора вирішив направити українську делегацію, навіть попри те, що від Росії прибули представники, чесно скажемо, низького рівня, їхній мандат не до кінця зрозумілий, які рішення вони можуть ухвалювати. Українська делегація сьогодні зрозуміє на цій зустрічі, побачить, подивиться, що, власне, які рішення взагалі можуть ухвалювати російські представники. Для української делегації пріоритет номер один на порядку денному – це повне, безумовне, тривале припинення вогню. Саме це буде індикатором готовності росіян до конструктивної роботи. Україна готова до конструктивної роботи в Стамбулі.
Представник Сполучених Штатів Майкл Антон не долучиться до переговорів між Україною та Росією у Стамбулі, повідомляє бі бі сі. Водночас, за даними журналістів, він проведе окрему зустріч із головою російської делегації Володимиром Мединським. Україна готова до миру, а головний пріоритет – безумовне припинення вогню, заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак після зустрічі із представниками С Ш А, Франції, Німеччини та Великої Британії. Сторони скоординували свої позиції перед переговорами української і російської делегації у Стамбулі. Також Україна готова до зустрічей на найвищому рівні. Єрмак додав, що важливим питанням залишається особиста зустріч Зеленського із Путіним. І Володимир Зеленський прибув на саміт Європейської політичної спільноти у Тирані, повідомляють організатори саміту. Главу української держави привітав із прибуттям прем'єр-міністр Албанії Еді Рама.
У Європейському Союзі розглядають нові санкції проти Росії. Йдеться про так звані каральні мита на імпорт, пише Політіко. Причиною є відмова Путіна їхати на зустріч у Стамбул. Цю ідею обговорюватимуть вже сьогодні, шістнадцятого травня, в Албанії. Вона частково виникла під впливом пропозиції американського сенатора Ліндсі Грема. Він закликав запровадити п'ятсот відсотків мита для країн, що купують російські енергоносії. І про ситуацію в регіонах. Росія знову вдарила по гуманітарній місії. Ворожий дрон «Камікадзе» атакував вантажівку із допомогою в селі Урожайне на Херсонщині. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Минулося без постраждалих. дев'ятсот дев'ять тіл полеглих захисників повернули в Україну, повідомив координаційний штаб. Серед полеглих бійців ті, хто воював на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому, Сумському та Харківському напрямках. Також вдалося повернути тіла з моргів на території Росії. Слідчі правоохоронних органів разом із експертними установами ем ве ес у найкоротші терміни встановлять особи загиблих. Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих бе пе ел а на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен, адже будь-який донат важливий. Тим часом в поки окупованому Криму пролунала серія вибухів, повідомляють тамтешні телеграм-канали. Гучно було поблизу сто двадцять шостої гвардійської бригади берегової охорони у Перевальному. Внаслідок пожежі на складі боєприпасів окупанти перекрили дорогу Сімферополь-Алушта. Також вибухи чули в районі Ялти, Севастополя та Алупки. У застосунку «Резерв Плюс» з'явилися нові можливості для отримання відстрочки від мобілізації, інформує Міністерство оборони. Її можуть оформити люди, які за висновком військово-лікарської комісії мають тимчасову непридатність до служби. Також право на відстрочку тепер мають родини, де хтось із подру-, із подружжя вже служить в Збройних силах України та має дитину до вісімнадцяти років. Також у «Резерв Плюс» оновили сертифікат безпеки.
У дві тисячі двадцять четвертому він втратив ногу, у дві тисячі двадцять п'ятому здобув золото серед найкращих. Як ветеран Михайло Сидоренко повернувся до великого спорту після ампутації у сюжеті Еми Стадник.
Коли стріла летить точно в ціль, це вже не просто спорт. Для Михайла Сидоренка це перемога над болем. Ще три місяці тому він навчався ходити з протезом, а сьогодні стоїть на змагальній лінії з луком в руках і бере золото. До повномасштабного вторгнення Михайло професійно займався карате, мав чорний пояс та звання майстра спорту. У дві тисячі тринадцятому році заснував власний клуб у Хмільнику на Вінниччині, де тренував дітей та дорослих. У дві тисячі двадцять другому пішов на фронт, служив у сорок сьомій окремій механізованій бригаді «Магура». У вересні дві тисячі двадцять четвертого наступив на міну під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому ампутували ногу. Понад півроку Михайло проходить реабілітацію у центрі «Галичина». Саме випадкова зустріч у лікарняній палаті, розповідає чоловік, кардинально змінила його життя.
Зайшла до нас в кімнату, зайшла дівчина, така невеличкого зросту, така розбитна. <laughs> І прямо сказала: хлопці, я тренер зі стрільби з лука, якщо б мали бажання, можна постріляти. На неї особливо ніхто не звернув уваги, так чемно сказали добре, добре, і вона поклала свій телефон, залишила на всяк випадок. Ця бумажка лежала там, мабуть, з тиждень на столі, і ніхто не чіпав. Я на ту бумажку дивився, вона на мене. І так я, ну, сконтактував і відтоді вже не покидаю це. <laughs> Майже щодня стріляю.
Вже п'ять місяців Михайла тренує майстриня спорту і стрільби з лука Тетяна Ящишин. За її словами, цей вид спорту користується величезною популярністю серед захисників та захисниць.
Ми бачимо, що з кожним разом ветеранів стає все більше, осередків в Україні стає все більше, де тренують ветеранів. І це дуже круто насправді, оскільки це просто можливість для хлопців і дівчат, які, можливо, проходять реабілітацію, або ж вони проходять службу, або ж вони вже навіть закінчили службу в Збройних силах. Вони можуть знайти себе в спорті, вони можуть знайти своїх побратимів, свою компанію, свою спільноту.
Перші тренування Михайла були сидячи на кріслі. Так стріляти значно легше, каже чоловік. Але щойно він отримав свій перший протез, одразу почав стріляти стоячи. Це складніше, адже потрібно балансувати своє тіло, утримуючи лук у правильному положенні.
Я таких, ну, емоцій, відчуттів в процесі тренування, як зі стрільби з луком, не відчував. Він мене ось цим взяв своєю нелегкістю і такою максимальною зосередженістю, і в той же час розслабленістю. Не можна бути напруженим, потрібно легко це робити. У мене цього не було, бо спорт був дуже активний такий, якщо порівнювати з карате, самі розумієте. Хоча там також треба концентрація, але трошки інша.
Протез у Михайла усього три місяці, але це вже його треті змагання. На всеукраїнських Unbroken Games ветеран здобув одразу три медалі: золото із стрільби з лука серед професіоналів, бронзу з плавання та золото з веслування серед аматорів.
Буду продовжувати і буду стимулювати інших хлопців, інших залучати до цього. Це дуже крутий вид спорту. Він дозволяє працювати людям з ушкодженням опорно-рухового апарату без нижніх кінцівок, з високими ампутаціями, тому він стає інклюзивно дуже доступним.
Попереду у Михайла нові вершини, а ще мрія повернутися до тренерства. Емма Стадник, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Будьте поруч, у наступному випуску новин дізнаєтеся ще більше.